Чому альткоїни невпинно зростають? Коротка відповідь: тому що збігаються чотири потужні сили, які створюють ідеальні умови для їхнього розвитку. Ці сили включають ліквідність, ротацію капіталу, дешевший ончейн досвід та потужні наративи, що взаємодіють між собою, підсилюючи ефект. А тепер по пунктах. Перше – ліквідність. Коли у світі менше страху, економічна ситуація стабільніша і більше вільних грошей доступно для інвестицій, інвестори охочіше беруть на себе ризик, шукаючи вищу дохідність у більш волатильних активах. У крипті є власний термометр ліквідності – ринок стейблкоїнів. Коли загальна капіталізація стейблів зростає, це означає, що на біржах накопичується більше сухого пороху, готового до інвестування. Саме альткоїни часто отримують цю ліквідність першими, бо вони пропонують вищу бету, тобто сильніший відгук на кожен долар попиту, що приваблює капітал, який шукає швидкого зростання. Плюс з'являються нові труби попиту, які значно спрощують доступ до крипторинку. Це включає запуск ETF, інтеграції з традиційними брокерами та простіші онбординги на біржах. Завдяки цьому людям стає легше зайти на ринок, і після інвестування в базові активи, такі як bitcoin та ефір, вони починають шукати вищу дохідність у більш ризикових токенах, що підживлює зростання альткоїнів. Друге – ротація після bitcoin та ефіру. Це класичний патерн циклу, який спостерігається на крипторинку. Спочатку росте bitcoin, який тягне за собою весь ринок, потім підтягується ефір. А коли ці два основні активи входять у фазу консолідації, капітал починає шукати пригод у альтах, перетікаючи в менші, але потенційно більш прибуткові проекти. Зниження домінування bitcoin часто збігається з початком сезону альтів, періоду, коли сильніше рухаються L2 токени, далі екосистемні проекти, ігри, DeFi та соцапки. Це не магія, а логіка портфельних ротацій. Інвестори фіксують прибуток у великих монетах і переносять частину в більш ризикові історії, сподіваючись на вищі прибутки. Третє – дешевший ончейн і нові юзкейси. Після масштабувальних апгрейдів, таких як впровадження дешевих L2 рішень та швидких L1 блокчейнів, комісії за транзакції суттєво знизилися. Це зробило блокчейн-технології доступнішими та ефективнішими для широкого кола користувачів. Це відкриває двері для масових сценаріїв використання, які раніше були неможливі через високі комісії та низьку швидкість. До таких сценаріїв належать ігри на blockchain, мікроплатежі, децентралізована інфраструктура, токенізовані реальні активи та месенджер міні-апки, що створюють нові можливості для зростання альткоїнів. Коли користувачів стає більше, зростають ончейн метрики, активні адреси, обсяги транзакцій, навіть суми спалених або зароблених комісій.
Ринок читає ці сигнали як підтвердження корисності та життєздатності мережі, що підсилює попит на токени екосистем, оскільки інвестори бачать реальне використання та потенціал для майбутнього зростання. Четверте. Токен, економіка та інцентиви. Airdrop-програми, поінти, стейкінг, фармінг ліквідності, рестейкінг – усе це створює три ключові речі: причину купити токен, причину тримати його протягом тривалого часу і причину активно користуватись протоколом, що стимулює попит та утримання. Додайте сюди нові лістинги на великих біржах, які значно підвищують доступність токенів, а також активну участь маркетмейкерів і програми ліквідності. Усе це створює ще один шар попиту, який розкручує позитивний зворотний зв'язок, приваблюючи нових інвесторів та збільшуючи обсяги торгів. Не забуваймо про мікроструктуру ринку, яка також відіграє важливу роль. Перпетуальні ф'ючерси з позитивним фандинг-рейтом підштовхують довгі позиції, створюючи додатковий тиск на зростання. Кластери ліквідації вище ціни можуть давати сходи прискорення, а соцвіральність та мем-сегмент інколи додають пального короткими, але потужними імпульсами, що призводить до швидких цінових рухів. У сукупності всі ці фактори роблять підйоми альтів не лише сильними, а й надзвичайно швидкими, що приваблює інвесторів, які шукають високих прибутків. Але тепер чесно про ризики. Невпинне зростання – це ілюзія, яка часто виникає лише заднім числом, коли ми оглядаємося на минулі успіхи. Альткоїни значно волатильніші за bitcoin і ефір. Просідання на мінус 60, мінус 90% в історії – не рідкість, а скоріше закономірність. Саме тому важливі прості, але ефективні правила управління ризиками, чітко визначений розмір позиції, заздалегідь прописаний стоп-лосс, план фіксації прибутку частинами, відсутність надмірного плеча і, найголовніше, розуміння, що не кожен наратив доживе до зрілих доходів, а деякі проекти можуть просто зникнути. Отже, чому альткоїни ростуть? Бо зійшлися ліквідність, ротація капіталу, дешевий ончейн досвід і потужні наративи, підтримані токен-інцентивами та мікроструктурою ринку. Це не є гарантією безкінечного аптренду, але це чітке пояснення того, чому в певні фази циклу вони обганяють усе, демонструючи вражаюче зростання. Дивись не на заголовки новин, які часто бувають емоційними та маніпулятивними, а на фундаментальні метрики: стейблкоїни, домінування bitcoin, активність мереж, обсяги торгів. Приймай рішення виважено, завжди пам'ятаючи, що наступне просідання може статися будь-якої миті, і будь готовим до нього.